Всім привіт! Я Smile Dimasik, і сьогодні я хочу показати вам відео, коли ти дуже сильно хочеш жити, і що з цього виходить? Ти попадаєш просто в таку м'ясорубку, що вижити майже нереально, але я це зміг зробити. Це було також на стріму, але зараз я вирішив перезняти цей відосик з реплею, ну, щоб більш краще качество було. Зараз я просто вирішую їхати, ну, я в топі, без ар... ну, одна арта, в принципі, їдуть багато кого наліво, думаю, зараз підіжмусь і буду воювати. Ну, в принципі, я в топі, в мене велика альфа, три пайки, наприклад, та ж сама вісьмерка може відлетіти. Ось, якщо якась СТшка, то тим більше. Я вже мовчу, ну, там про ЛТшку чи ще когось. Ось. Ну, зараз я їду, максимально хочу піджатися під камні, під камінці. Ось. Бачу, що у нас зараз Чарфутюр Борасік, Чарфутюр Борасік. В принципі, два в два грають на горі, значить це нормально, можна їхати далі. Ну, можна дати, зупинитися, дати сорок четвертій, але я вирішую, що краще піджатися зразу, щоб цього не, не робити. І в цей момент я навіть не замітив, я дивлюся вже, о, думаю, прожето шість шість, думаю, зараз його б'ю, все окей, все круто, класно. І в цей момент я виїжджаю, даю урон. І в цей момент у мене просто тікає з гори Борасік. Я получаю від СТБшки, розумію, що капець. <laughs> Мені треба просто вжиматися в цей камінець. Запам'ятайте, цей камінець, це камінець, це ваше спасіння буде. В схожому випадку. Ось все. Ну, в мене повністю розряджений барабан, а на RINOCERONTE розряджений барабан це дуже печально, коли в тебе особливо ти просто по колу від тебе просто куча противників. Ну і я відповідно зараз е, думав, що зараз виїде з чотириста тридцятий, але тут виїжджає Прогето. Да, я не дозаряджаюсь, я даю, я на каточок ставлю. І зараз саме обідно, що по ньому не прилітає. Я так цього хотів, щоб максимально бивали. Ну, плюс мій засвіт, і плюс мені буде простіше потім. До речі, ця прожета і якраз і виживе, <laughs> насправді. Такий такий, скажімо так, дисклеймер. Не дисклеймер, бля, як він називається, ну. Коротше, він виживе. Давайте так. Я розумію, що в мене зверху куча танків. Я дуже... О, от я встиг розвернути башню, що він мені не пробив мене, чотириста тридцятий. І я зараз максимально перезаряджаюсь. І зараз буде самий епік. Насправді, самий-самий епік. Я зарядив всі три снаряди. І тепер я думаю, ну, мені виїжджати і підставлятися немає сенсу, тому що мене з усіх сторін і просто капець. І тут з'являється два шість вісім, неочікуваний, я даю йому сто відсотків урон, тисяча п'ятсот одинадцять урону в нього. Насправді я дуже надіюсь на альфу, що у мене зайде альфа, але я розумію, що якщо я не заряджу зараз один е, снаряд, то мені точно нічого не світить. Я заряджаю повністю всі снаряди і все. І тепер повністю фул барабан буду розряджати два шістдесят вісім. Або так, або ніяк. І мені зараз пощастить, що він мене не проб'є. Ось, я, але я повністю розрядився, але ця повністю розрядка зайшла тим, що просто елементарно зайшла альфа. Я тут каточком пробую танкувати. Я танкую каточком, хоч це не кумуль, але ББшка, але я танкую каточком. Я не дозаряджаюсь, але пробиваю. І дуже-дуже хотів, йому хтось кидав-кидав, і так от якось не попадають, жаль, що не добивають його. Або хоча б продати каточок, щоб я його не відпустив. Це дуже вирішує. Ну, цей момент саме основний, який я реально зажив. два шістдесят вісім, всі повкатували, викатили на мене. І як грамотно було розподілити свій барабан в три постріли, щоб розрядити чотири. Не зразу всі, типу, ой, все, все, а все-таки ризикнути і спробувати так, як я зробив. І зараз е, все було класно, круто, але зараз буде така невдача, можна сказати. Так альфа класно по два шістдесят вісім проходила, я зарядив фул барабан, засвічується С Т Б, і я виїжджаю на автоприцілі і не пробиваю. Виїжджаю другу, вона на мене цілить, і я попадаю в камінь. Відповідно, я виїжджаю третю, і я його... І альфа не проходить, як назло. Ну і все. Відповідно, ще й вона мене вбила. Ну, я просто хотів розвернути ближче до камня і підставив чуть свою задню, скажімо так, штучку. От, на жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Потім, на жаль, заживати я заживав, але виграти, на жаль, я не зміг. Ну, як ми бачимо, мої просто вже вмирають. Та й тут взагалі десь така колона стоїть, просто капець. Ну, мене Чарфутюр тисяча триста хп, якби навіть я вбив Проджето чи СТБшку, скоріше за все, Чарфутюр би мене вбив би. Ось, і дуже швидко наші просто це, можна сказати. Тому кажу так, що просто як міг я виживав, як міг я закидував. Можливо, якби я СТБшку першого пострілу вбив, і альфа пройшла і пробив, а не, не пробив, не попав, а потім ще альфа третій раз не зайшла. То, можливо, в мене ще були шанси щось зробити, тому що в мене все-таки було б два постріли е, розвернутися і зустріти Проджету, а там ще, можливо, Чарфутюр мене не пробивав би, ну, є вирогідність, тому що він на ходу міг би не пробивати. І, можливо, був би набагато ще цікавіший бій, але я думаю, що цікаво тим, що як, коли ти хочеш жити і як ти прижимаєшся до того камінця, і для тебе як рідна мати, просто прижимаєшся і живеш як можеш. В таких випадках, ну, скажімо так, і те, що мене два шість вісім не пробив, і те, що мене альфа пройшла повністю по два шість вісім, це дякую, це дуже допомогло мені, але все-таки навіть при таких везіннях треба ще й мати скіл, щоб в таких моментах максимально старатися зажити і грамотно все інше робити. Якщо <laughs> відео сподобалось, ставте лайк, буду радий підписці, ну і все інше, коментарі. От саме головне, мені здається, в цьому моменті напишіть коментарі, цікаво чи не цікаво було в такому цікавому моменті, де я прям заживав і зажив. Всім всього найкращого, всім па-па.